Дарунки осені. Зіроока та рум'яна в золотій косинці осінь, щедра господиня, нам несе гостинці. Мамі хризантем букетик з вирізбленим листям і на груди дивовижне з ягідок намисто. Татові грибів корзину, листячко кленове, журавлиний ключ від неба, покривало нове. Донечці малій, Маринці, чарівні хмаринки, жовтий бантик у косички, сонечко, перлинку. Мирилка. Ми сердились, ми сварились, верещали, ледь не бились, а тепер ми помирились, обнялись і подружились. Припинили ми дебати, нумо в м'яч скоріше грати. Що любить киця? Лічилка. Пропоную вам лічилку, хлопчики й дівчата. Смакоту, що любить киця, перерахувати. Один – це біле молочко, два – це каша манна, три – млинці смачні із сиром, чотири – це сметана, п'ять – котлетки запашні, а шість – сосиски в тісті, сім – ковбаски без сальця, зважте грамів двісті, вісім – мисочка бульйону, дев'ять – смужечки бекону, десять – рибка, карасі дуже люблять киці всі. Ось таку от смакоту ти завжди давай коту. Гусачок Гаврила. Жив на світі гусачок, гусачок Гаврила. Якось він зібрався піти в магазин по мило. Надягнув картузик свій, шарфика на шию. Забруднити, може, лапки, потім вже помиє. Гусачок йшов через ліс між дубів та кленів, коли бачить павучок на кущі зеленім. Привітався гусачок, запитав, як справи? Радий бачить, павучок запросив на каву. Повертаючись, зайду, крильцями махає і на стежку між ялин гусачок звертає. Шлях до озера веде, гусачок йде жваво, коли бачить, під кущем примостилась жаба. Допоможеш, гусачок? Запитала жабка. Зняти з гілки літачок, не достане лапка. Ось, візьми, гусак подав літачок біленький. Жабка рада, аж стриба, тішиться маленька.
Через поле поміж трав гусачок крокує, між колоссям і зерном дивну пісню чує. Сірий жайворонок сів на верхівку клена, дуже груші захотів, а вона зелена. Заспокоїв гусачок пташечку маленьку. Принесу тобі я грушок, спілих та смачненьких. Поміж квітів польових заховалась мишка. Гей, мала, тобі приніс я із лісу шишку. Над ромашками джмелі грають м'яч жуками, ще павук міцні сітки новими нитками. Усі знають гусачка, гусачка Гаврила. Кожен лапкою махає, розкриває крила. Ось і місто, шум і гам. Прилетів горобчик. Ти по справі? Запитав і присів на стовпчик. Так, по справі, відповів гусачок Гаврило. Мені треба в магазин, щоб купити мило. Поки йшов я через ліс, через поле й луки, забруднив собі я ніс, ноги й крила руки. Друг горобчик показав шлях до магазину. П'ять брусків гусак узяв і поклав в корзину. Тепер знаєте, чому гусочки всі білі, бо купаються вони в ванні та у милі. Подорож жука. По дорозі жук іде, в подорож зібрався. Взяв сумку, рюкзачок, вдома попрощався. Хочу полетіти я у краї далекі, аж туди, куди літають на зиму лелеки. Кажуть, там росте кокос і банани всюди, там живуть, мов шоколадні, загорілі люди. І зими немає там, цілий рік, як літо. Буду жити, мов король, та з того радіти. Жук летів аж цілий день, потім притомився, на пеньочок сів, заснув і листочком крився. Сниться жуку дивний сон, немов він, як мріяв, вже до Африки дійшов і банани сіяв. Сонце голову пече, навкруги пустеля, хоче лапки сполоснуть, та нема купелі. Є кокоси, та тверді, ні попить, ні з'їсти. Пальма затінку не робить, ні лягти, ні сісти. Враз прокинувся жучок, повернув додому. Кращого немає, ніж рідного дому.
Казка про фазана, який любить робити салати. Автор Olga Kobylska. Десь на узліссі, між дрімучим бором та просікою, що захищала від вітрів поле, жив фазан. Він мав яскраве блискуче забарвлення, тому його знали усі звірята, що жили в окрузі. Таку красу важко було не помітити. Але фазан був особливим не тільки дивним вбранням, а своїм захопленням. Він дуже любив робити салати із різних продуктів, а ще більше пригощати ними своїх друзів. І, звісно, сам із задоволенням куштував власноруч приготовлені блюда, полюбляв їсти смачненьке. Фазан часто ходив по лісу та знаходив різні смачні рослинки для приготування салатів. Листки м'яти та кульбабки надавали страві вишуканого смаку, а ягідки малини чи суниці надавали салату солодкого присмаку. Також фазан часто навідувався до села, що знаходилося поряд з полем. Він домовився із своїми родичами, курьми, про поставки овочів, а з родиною котиків уклав договір про закупівлю різних видів сирів. Сім'ї жайворонків та перепілок приносили фазану зернята та крупи, пшеницю, ячмінь, гречку, а їжачок знаходив яблука та грушки. Білочки приносили горіхи та ліщину. Спільними зусиллями друзі допомагали фазанові створювати справжні кулінарні шедеври, якими вмілий кухар частував звірят під час святкування лісових свят. А який салат вмієте готувати ви? Які продукти вам потрібні для цього? Підпишіться на канал та чекайте нову серію пригод їжачка Стьопи та його нового друга Фазана.